Уявімо собі, що нас слухає девелопер, який е, працює над своєю апкою, він чує щось ASO, A S A.
Угу.
Вперше чує, він думав, що він зробив апку, люди прийшли, скачують і revenue капає. Роз, розкажи трошки більше, що таке ASO, що таке A S A, і чому, чому це важливо, коли ти, е, враховувати, коли ти запускаєш власну апку.
Угу. Ну, от ця історія, що прийшли люди і просто скачують, це A S O. Собственно, це оптимізація пошукових е, пошуку в App Store, ну або в Google Play, але у нас основна спеціалізація все-таки на App Store, і там це краще працює. Є декілька полів, на які звертає алгоритми свою увагу, в яких мають бути ключові слова, е, правильні так, щоб по якимось запитам знаходилась саме твоя апка. Відповідно, це треба шукати, є безліч тулзів. Ну, у нас, я казав, вже є власна розробка, яка там робить це в автоматичному зараз режимі. А постійно шукає, типу, моніторить метадані, шукає якісь там, складає семантичне ядро, сама запускає, міняє ці тести і так далі, лишає найкраще. Але, ну, є багато на ринку всяких інструментів, де це можна робити ручками, в тому числі, типу, найпростіший кейс, якщо це зовсім розробник, знайти прямого конкурента, нажати кнопочку, майже будь-які тулзи є, скопіювати метадані і подивитися, що буде. Таким чином ти впливаєш на те, як часто знаходять твою, твій застосунок в пошуку. Якщо ти не в топ три по якомусь своєму запиту, тебе не знайдуть. От так зараз працюють алгоритми, а там, не знаю, що можна сказати, що всі ці топи, категорії і так далі теж нічого не дають, якщо чесно. Тому важливо знайти ключові запити.